Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Хочу порадити Ігору Жовква наступного разу, коментуючи статтю генерала ЗАЛУЖНОГО, пише Анатолій Штефан, радник ЗАЛУЖНОГО. Перед цим поїхати в напрямку Куп'янська, Авдіївки, Бахмута або іншого напрямку та поспілкуватися з воїнами. Впевнений, що дізнаєтеся багато нового для себе та про себе. Варто почитати, пише Марина Данилюк Єрмолаєва. Заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква в ефірі єдиного телемарафону прокоментував статтю ЗАЛУЖНОГО в журналі The Economist. Судячи з усього, на Банковій злякались, що хтось дорослий розказав суспільству про реальний стан речей на фронті, без шашликів, тарологів, арестовичів і обіцянок прапорів над Севастополем уже зараз. Бо що каже Жовква: на місці військових я б, напевно, найменше, що робив би, це б коментував для преси, для відкритої публіки те, що відбувається на фронті, те, що може відбутися на фронті, якісь варіанти. Тому що ми ж тоді полегшуємо роботу агресору. Я впевнений, що все дуже уважно прочитано, занотовано, зроблено висновки. Якщо ми так якимось чином досягнемо успіхів, можливо, це дуже глибокий стратегічний задум. Але мені дуже дивно, сказав Жовква. Тобто мільйон людей, задіяних в силах оборони, і кілька мільйонів їхніх рідних, які знають про цей стан речей, вважають ідіотами. Стаття, шановний, була написана для Заходу, бо саме звідти пішли питання: а який план української перемоги, за що ми платимо? Є море інформації у кожного притомного журналіста, і нарешті добре, що вона була озвучена офіційно. І сама коктейльна вишенька. Жовква заявив, що після виходу згаданої статті до нього телефонував один з керівників кабінетів лідерів. І вони просто в паніці мене запитують, а що доповідати моєму лідерові? Ми дійсно в глухому куті, ми цього ефекту намагаємось досягти цією статтею. Підозрюю, що це був той чоловік, який скаржився на поганий матрас у бункері. Його стилістика плюс він чи не єдиний, який приносить хороші новини лідеру. Що доповідати лідеру? Правду, суху і неприглядну правду. Саме неприглядна правда матір для сценарії виходу із кризи. Є стійке враження, що певних осіб із Банкової цікавить виключно влада заради влади. І хороші новини заради хороших новин, а не те, як виграти у війні. Нагадати, чого коштувало приховування від суспільства поганих новин 4 місяці напередодні повномасштабної війни. Так освіжіть пам'ять фотками Маріуполя, Бучі, Херсона та Бахмута. Є варіант програти війну і давати виключно хороші новини про масові репресії в окупації. Воно того варте. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.